Національний парк Слобожанський. Екостежка торфяні болота. Йдемо пішки 3 кілометри через заповідну зону. Роздивляємося стенди з інформацією про рослинність, про тваринний світ цього національного парку. Також проходимо біля торфяних боліт, біля хатинок бобрів і слухаємо розповідь екскурсовода.
Давай тоді дізнаватися, хто з них ядовитий, а хто ні. Ми підійшли до нашого улюбленого стенду плазуни.
Можно и вилками, а можно поймать.
Нас вона не з'їсть. Бо всі зразу переживають, і кажуть, а нас вона така невеличка, маленька, нас вона не з'їсть. Це там в Штатах є такі рослини, які мухоловки їдять. Всі говорять, що в нас його багато, а ми говоримо, так у нас його немає. Ну, є невеличкі території, ми знаємо, де вони, їх бачимо, все. Білосніжного, ні. Вона ж, до речі, льодянка, вона буде гарно шифруватися до стежки. Вона такого кольору, що її дуже важко помітити. І вона притворяється палкою. Така хоп, рівно лягла.
Дивіться, яке гарне повалене дерево.
То есть они
Ага, і таке.
Оселя для комах. Цікаво як.
Це наш стаціонар.
Тут у нас хатка бобра. Там далі була вода,
аж три
Три норки, да.
і тут колись була вода.
Уяви, скільки треба було трудитися бобрам, щоб такого зробити хатку. Це їм треба було самостійно нагрити.
Мне кажется, это год, либо 2 года.
Ну,
Либо полгода.
да. Ну, вони можуть і удосконалювати свої, ми ж теж ремонти робимо, вони можуть і завжди їх будувати,
Либо просто полгода. Бобрів поганяли
А
підремонтовувати щось.
нас.
покажи гриби, покажи гриби, вони нормальні, можна їх їсти.
Да.
А запах у них нічого нормально, да?
Можна. Хороші гриби можна їсти, не треба не те, що.
Ну, ще й мишки не вспіли поточити.
Погрити, да, так що нормально.
Так що <laughs> можете суп варити собі.
Хороші гриби, не переживайте.
Да.
До Харкова доїдете.
Наталя, а там хтось.
Тарелка супа вже можна.
Вероніка. Бувають отруйні, умовно їстівні і їстівні. В принципі, всі гриби можна їсти, деякі тільки один раз. Угу. Вони великі, отгодовані.
Мурашник ще один великий.